Рідні поранених захисників не знають, куди звертатися за допомогою. З такою проблемою звернулася до нас мама колишнього військовослужбовця. Її син отримав важку травму під час виконання обов'язків із захисту країни. Військовому дали першу групу інвалідності. 5 серпня жінка прийшла на прийом до міського голови.
20 сентября в направлении Херсона. Их ночью бомбили, ну, прямой наводкой, короче, и его накрыло плитой. Вот. Я очень благодарна Южному, всем жителям, всем тем, кто был неравнодушны, которые помогали нам собрать такую большую сумму ему на протезы. Он 13 дней лежал в коме, потом мы... Короче, ему сделали 3 операции на голову. Помогли с лечением, чтобы знать. Насчет вот этих всех соцвыплат, которых мы не знаем, извините вы меня. Насчет лекарств, которые, да, вот, выписываются, хочется, чтобы было нормальное, качественное лекарство. И в больнице, конечно, вот. И реабилитационный центр, конечно, найти хороший реабилитационный центр с хорошим врачом, который бы нам помог.
Під час зустрічі управлінці повідомили про види матеріальної допомоги, яка надається з міського бюджету. Також жінці зобов'язалися допомогти в пошуках реабілітаційного центру для її сина.
Якщо є дійсно такий випадок, що військовий поранений, ви можете звернутися, є там невеликий перелік документів, але документи потрібно оновлювати. Така допомога може надаватися один раз на рік на одного військового. Також у нас є допомога через координаційну раду, це вже на складні життєві обставини, тобто якщо людина отримала важке поранення і лікується, ми розуміємо, що можуть бути такі випадки, коли потрібно дуже великі кошти на лікування в подальшому. Тобто ніби на поранення вони отримали один раз, але в подальшому вони можуть звернутися і ще раз вже наступного року зі свіжими своїми медичними документами, в яких буде описано, що саме яка проблема і яке лікування потрібно. І координаційна рада розгляне і теж може виділити вже до 40 тисяч гривень в залежності від складності захворювання цієї людини. Тобто у нас місцева програма така діє, координаційна рада у нас працює щомісяця. Ми будемо звертатись і не тільки військову адміністрацію, ми будемо звертатись першочергово до військового шпиталю, тому що вони, як ніхто, знають, куди далі можна перенаправити. І в більшості випадків саме лікарі і перенаправляють на реабілітацію наших військових. У нас є декілька санаторіїв в місті Одеси, які приймають на реабілітацію військових. Але ви розумієте, дуже різні поранення, дуже різні ступені поранення. І навіть той момент, що, наприклад, реабілітація людини, у якої, наприклад, була там осколкове поранення руки, і як в даному випадку жінка звернулась, там Є проблема і неврологічна, і, ну, тобто такі дуже специфічна реабілітація. Я думаю, що це потрібно шукати навіть не в Одеській області, може навіть за межами України. Тобто ми теж будемо консультуватись.
У випадку, коли військовий отримав поранення, його рідні можуть знайти важливу інформацію також в пошуковій системі. Заходом довідник військовослужбовця після поранення. На сайті опублікована покрокова інструкція, як діяти в таких випадках. Як повідомили управлінці, в Южному на базі управління соціальної політики найближчим часом буде спеціаліст, який консультуватиме військовослужбовців.
Чоловіча молодіжка на зборах в Южному. Команда Ю-20 з вільної боротьби готується до чемпіонату світу. 30 борців відпрацьовують прийоми на килимах в Олімпі. На змагання в Іспанію поїдуть далеко не всі хлопці. Багато з них використовують цей збір для досвіду на майбутнє та працюють спаринг-партнерами для тих, хто виступатиме на світовій арені. Серед таких южненські борці.
Було тяжко попасти до збірної, тому що це дуже велика підготовка должна була бути. Та й завдяки цій підготовці, ну, я потрапив в збірну з Божою силою, тому що було дуже тяжко боротися на чемпіонаті України. Там дуже багато було спортсменів, які були дуже результативними. У них дуже багато змагань за спиною. Ну, дуже тяжко було попасти до збірної.
Яке місце ви посіли на чемпіонаті України?
На жаль, друге.
Разом зі збірною Ю-20 тренування відвідують юнаки та діти задля нових знань та вмінь. Місяць тому борці молодіжної збірної брали участь у чемпіонаті Європи Ю-20. Синьо-жовтий колектив посів четверте командне місце. У важкому емоційному напруженні перебувають спортсмени та їхні наставники. Розповідають, на чемпіонаті Європи зустрічалися з росіянами та білорусами. Було різне – і перемагали, і програвали.
Був чемпіонат Європи, став бронзовим призером, виграв три сутички і одну програв. Дві сутички виграв до півфіналу, потім півфінальну сутичку програв і за третє місце виграв представника з Молдавії.
Чого, на вашу думку, не вистачило, щоб увійти до фіналу?
Якось трішки морально не був підготовлений. За фінал боровся з представником з країни агресії, і якось трішки морально важко було налаштуватися на цю сутичку. Якось пішло не в мою сторону. В голові була така відповідальність. Хотілося дуже виграти, але я якось більше перегорів, настроївся не так добре, як хотілося. Було обідно. Але зараз думаю, на чемпіонаті світу все виправити.
Я не дуже задоволений, як я відборовся, але дякуємо, що так вийшло, що взяв третє місце. Працюємо далі. В принципі, непогано, але можна краще. Важко так, що багато друзів на війні, дуже багато прийшло.
Важко дуже, готуватись важко, нема багато людей, багато воюють.
У день, коли ми знімали це тренування, старший тренер команди Руслан Тарабар отримав страшну звістку. На фронті загинув його двоюрідний брат.
Сьогодні сказали, його витягнули, і він помер.
На якому напрямку він воював?
Авдіївському. Сергій теж тренер, Анцибор Сергій. Теж був тренером.
Попри труднощі та горе, наша команда налаштована тільки на найкращі результати. На підготовку до чемпіонату світу у борців є менше місяця. Вони також проведуть збір у Конча-Заспі.
Затримання посадовиці у співпраці з ФСБ обговорюється у місті. Ми запитали жителів, чи готові люди в українському суспільстві повідомляти про колаборантів.
Ті, які дійсно займаються цим серйозно, вони ховаються в соцмережах і не виставляють себе як колаборанти, а роблять свою темну справу в темну, то витягти з них, з соцмереж витягти колаборантів дуже складно. А ті, які там топлять за нашого ворога, то вони, ну, я не думаю, що вони такі активні. Ну, вони просто висловлюють свою позицію хибну. Десь так.
Чи знаєте ви, куди звертатися у разі цього?
А в інтернеті можна подивитися телефон гарячої лінії Служби безпеки України.
Мені кажеться, дуже легко розпізнати, тому що вони ж теж непрості. Але, ну, я вважаю, що хто любить свою країну, вони повинні це повідомляти. Це війна, ми навіть ловили їх, коли вони там мітки ставили.
Чи було даже таке?
Да, таке було.
Ні, не готові. У нас тут дуже багато виходців з Росії. І навіть то, що ми до сих пір южний, так?
А чи знаєте ви, куди звертатися у разі підозри?
Ні, не знаю.
Що?
Я б їх точно на площадь вивів. А иначе жить тут, як говориться, як звініть, і делать під себе, ну це вже вообще.
Угу. Куди можна звернутися у разі підозри?
В принципі, не, ну як це, ментам, наверное.
Так.
Да.
До правоохоронців.
Це муніципальна варта, там ще якась воєнна варта вже є.
В першу чергу треба звертати увагу на людей, на їх, як вони вдягнені, як вони виглядають, як вони дивляться, як вони себе ведуть, поведінка. От на це треба звертати увагу.
Я, наприклад, готовий. Якщо знайду, то обов'язково повідомлю.
А на що треба звертати увагу, як ви вважаєте? На коментарі в соцмережах, може, ще на поведінку сам?
Ні, я воно більш на поведінку, як себе люди поводять, як реагують на ті чи інші новини, як відносяться до висловлювань, до різних. Ну, свою позицію, як вони показують.
Ну, зараз мені, я думаю, що, мабуть, так легко їх не знайдеш, бо вони всі якось маскуються. Зараз ми всі під одним, тому це дуже важко зробити на даний час.
А чи знаєте ви, куди повідомляти у разі підозрення?
Так, звісно. <laughs> СБУ.
Дуже дякую.
Что у нас произошло происшествие, это как-то оно было внутри. Внутри как-то было все засекречено, я не знаю. Видите?
А знаєте, куди можна повідомити про підозру?
Ну, наверное, в полицию.
Ну, третій рік війни. Скільки у людей ненависті, та, мабуть, це на віка. І таке поняття біблійське, як толерантність до ворога, вже зникла. Ці люди, які, скажімо так, які співчувають російському народу, їм два слова: або ждуни, або просто вони зрадники нашого народу.